Заробити свої перші гроші, просто користуючись соцмережами. Під гаслом «Вибираю успіх» для дітей із малозабезпечених сімей в Ужгороді провели благодійний тренінг. Малечу вчили через соціальні мережі розробляти інтернет-магазини і вчитися реалізовувати продукцію. Для цього запросили досвідчених спікерів.
Сьогодні були запрошені спікери, які на прикладі сучасних трендових додатках показували, як можна е, свій талант монетизувати. Це був YouTube канал, це був, ну, просто YouTube, це Instagram, TikTok, е, Facebook. Як не просто, от кожен із них, по суті, в принципі, вони телефони мають в основному, хоча є діти, які не мають. Насправді, е, вони ведуть свої сторінки, вони за кимось наблюдають, а от їм показували, як вони самі, уже будучи підлітками і там молоддю, вони можуть вже заробляти свої перші гроші, як правильно вести сторінку, як красиво фотографувати, де знаходити якусь інформацію, де знаходити можливість, щоб заробити свої перші кошти.
Відтак, після спілкування з фахівцями і дізнавшись багато корисної інформації, малеча взялася розробляти власні бізнес-плани, які хочуть реалізувати в соцмережах. Кожна команда мала власну ідею, яка приноситиме дохід.
Нам казали про всякі там YouTube, Instagram, як почати вести свій блог.
Угу. Е, наразі який бізнес-план складаєте, що придумали, чого він стосуватиметься?
Ну, про інтернет-кафе.
Ми будемо створювати інтернет-кафе. Самий паблік буде у інстаграмі. Ми зараз розроблюємо дизайн логотипу для нашого кафе. Кафе буде називатися Sweet Flowers, тобто солодкі квіти. Ми будемо робити із цукерок, складати букети і продавати їх як подарункові або просто як для краси.
Компанію.
Яку?
Інтернет.
Так, а що вона буде, чим займатися?
З перепродажею віщей.
Нам розповідали, як створити бізнес та про ай ті-компанії.
У нас з'явилася ідея зробити щось по типу ігрового клубу.
Угу.
Так, придумав шрифт і логотип я, він його реалізовує. Реалізовує він його добре. Він художник.
Зараз вони мають унікальну можливість, вони мають доступ до інтернету для того, щоб вони його використовували ефективно, щоб вони користувались правильними додатками, щоб вони могли десь уже дорослим допомагати монтувати якісь відео, обробляти фотографії і так далі. Ми для них провели таку лекцію, і зараз ми з ними проводимо таку бізнес-гру, де вони розбились на компанії і придумовують свій власний бізнес з бізнес-планом, з назвою, з логотипом, з бюджетом і з усіма витратами і так далі.
Опісля учасники заходу презентували свої бізнес-проекти, а наостанок кожен отримав нові та корисні знання. Крім того, подарунки від благодійного фонду «Рука допомоги».
Ми довго думали, що саме підліткам буде так, щоб воно було і корисне, і практичне. Вот. То це такий невеличкий, така бананка, і там трішечки солодощів.